Котел Vaillant T чотири. Ремонт вертикальної плати. От вона плата вертикальна, як виглядає, що на ній знаходиться. Колодка для підключення двісті двадцять кімнатного термостата. Тут ще вуличний термостат підключається. Переключатель, перемичка для включення управління швидкістю насоса циркуляційного. Два запобіжника по двісті двадцять, забіжник, запобіжник по двадцять шість вольт і запобіжник по зовнішньому, вірніше, кімнатному термостату. Це практично вічний, бо там ті токи, які через нього йдуть, коли тут стоїть перемичка, то вони його ніколи не спалюють. Далі. Вимикачі зрозуміло. Реле циркуляційного насоса, оптопара, лампочка жовта, модуляція. В залежності, як вона інтенсивно горить, можна судити, велика чи мала модуляція в даний момент. Зелена, зелена лампочка, контроль заживлення котла. Оцей регулятор, який стоїть от на цій, під цією, на передній платі, верніше на ліцевій стороні, от під цією заглушкою. Вона викручується і є доступ до цього резистора. Це називається регулювання, блокування відключення циркуляційного насосу. В залежності, от його крутиш по годиннику, стрілці, по стрілці. Час, скільки насос працює після погасання полум'я, зменшується. І в цьому положенні він має бути тривалістю одну хвилину. Коли проти годинникової стрілки, тут плюс-мінус написано, блокування відключення циркуляційного затримується до дванадцяти хвилин, тобто від одної до дванадцяти. Як правило, стає в середнє, ставиться в середнє положення п'ять хвилин. Далі. Регулятор температури один дев'ять. Значить, це його номінал два і два кілоома. У цього номінал чотириста, чотириста сімдесят мегаом. Е, ом, кілоом. чотириста сімдесят кілоом тут написано.
Далі тут знаходяться оці діоди чорні, чотири штуки. Це відноситься до живлення плати і цей електроліт. Тобто двадцять шість вольт приходить от сюди, на ці штирки, йде через ці діоди, випрямляється, йде на цей конденсатор, пульсації згладжуються. І тут далі от по цим от колодкам воно роздається на горизонтальні плати. Це, що на ньому знаходиться. Все. От його схема. Значить, я тут її розбив на підсхеми, тому що всю малювати воно дуже велика буде. Тому по підсхемам. От схема циркуляційного насоса. Від клем через запобіжники на чорний вимикач, далі на вимикач сто п'ять градусів, і з сто п'ять йде на циркуляційний насос. Зразу друга його фаза пішла е, на верхню плату, на реле циркуляційного насоса. От сюди. Воно нормально розімкнуте. Коли включається живлення, приходить двадцять чотири вольта на його катушку, воно замикається, коло замикається, циркуляційний починає працювати. Значить, оця його друга сторона йде після циркуляційного, йде на оцей от виключатель аварія. Він в мене там є намальований. Йде от на цю і на цю. Тобто на самі такі дві потужні клеми. Отут споживання велике відносно. Тобто от воно намальовано одна широка і оця от кругла. От після реле приходить сюди, йде на вимикач, а ця група контактів на вимикачі аварія постійно замкнута. Ну. І от по цій схемі, якщо якісь несправності з насосом, от по цій схемі три д. Звідки воно управляється? Управляється з середньої плати. От тут є особливості. От в цій модифікації нема тут. Тут ще на деяких зустрічається два транзистора. Тобто управління циркуляційним зібрано на тих транзисторах. Ця плата голе реле, голе реле і сигнал на управління йде от з цієї от Середньої плати і оцеї, я її називаю гібридна мікросхема, гібридна плата. Чому гібридна? Бо вона ще не така, що вона і мікросхема, і вже й не просто плата, а тут помість того і того. Сама неремонтно придатна деталь в котлі. Чому так? Тому що тут практично нічого не можна перемонтувати. Керамічна основа, на неї напиленням нанесені як доріжки, так і оці деталі. Діоди, транзистори, їх ще можна пробувати перепаяти, якщо виявлено, що якийсь з них несправний. Але тут я ні разу не брався за цю перепайку, тому що тут ні паяльною станцією, ні паяльником практично не підбратись, тому що много, багатослойний монтаж, багатослойне напилення. От одні провідники йдуть під іншими. Оці от квадратики тут е, можуть бути як і конденсатори, і резистори. Коротше, то не ремонтопридатно. Тільки пару конденсаторів стоїть. От їх чотири штуки, три штуки бачу. От. І управління на реле йде ось з цієї плати. От на цій платі стоїть оцей транзистор. Я вже й забув, де він тут стоїть. Ага, тут п'ять мін написано. п'ять мін, п'ять минут, значить. Минутен по-німецьки. Не тим не менше. От. Ота вся мікроплата, тут обробляється сигнал, приходить на цей транзистор. Транзистор дає живлення на обмотку реле циркуляційного насосу. Це один варіант. Другий варіант, я так думаю, що по цим діодам також приходить сюди і включається. В залежності від того, управляється від плати чи управляється, от зараз там, от, наприклад, оце схема управління швидкістю насоса. Вірні, не швидкістю, а режимом насоса. Де воно в мене є? От воно. От він цей перемикач. один, два, три. От вони пішли. Тут діоди. Оцей діод, цей діод. От вони тут намальовані. Значить, що звідси видно? В першому положенні, якщо воно в першому положенні, е, Насос працює по командам кімнатного термостата, а в другому положенні, друге положення нікуди не підключення, тобто оцей, оцей от вивід його, оцей от середній, тому що перемичка. От три штирка стоїть. Один, два, три. І оцей середній вивід в другому положенні просто підвішений в повітрі. От його тут так і видно. Нікуди не підпаяний. От. І в третьому положенні сюди просто з, з чорного перемикача зразу подається двадцять чотири вольта. І двадцять чотири вольта йде от сюди. От. Тобто по якомусь з цих діодів на, йде на катушку реле. От, що тут? Ну, ладно, далі що тут знаходиться? Тут знаходиться оця от оптопара. От вона оптопара, це не якась мікросхема, це оптопара з її підключенням, от її схема. двадцять чотири вольта приходить на плату через запобіжник. Оцей от от. Йде на перемичку, з перемички от на цей опір, з опору йде на цей діод і на цю от оптопару. Тут зразу от я виявив зараз неправильно намальоване, буде воно от так от стояти. Тому що йде перемінка, одна половина тут випрямляється, друга половина пішла. Щоб діод світився, він має бути так включений. От. Це все потрібно для того, щоб включити термостат. Якщо термостат явно чи не планує власник використовувати, то там в схемі можна, то вже далі буде, як переключити для того, щоб не заморочуватись от на цю схему, бо вона практично бездіє. Також тут от, от це регулятор один дев'ять, два і два кілома. Оцей от жовтий модуляція. Значить, ці от виводи, виводи, виводи. От вони ці виводи. От три і от шість. От ці виводи стоять. Так, далі тут. Що тут ще характерно? Регулювання оцього і оцього. Є випадки, коли у людей не виключається, висувають таку претензію, що циркуляційний не виключаються.
Постійно працює, незалежно від якого положення сюди поставив. Хоча тут от стоїть в другому положенні. Тобто, якщо перше, третє із перемичкою, то воно так і має бути, щоб постійно працювати. В другому положенні воно повинно виключатися. Але якщо накручено той чотириста сімдесят поставлений близько до дванадцяти хвилин, от, то буде получатися, що, а тут, наприклад, сорок градусів поставлено, то котел буде швидше виходити на обмеження по, тобто він цикл його по нагріву температури буде менший від циклу від блокировки насоса. Тобто, якщо тут десять хвилин, наприклад, через десять хвилин температура буде падати і котел буде включатися, а тут блокировка наставлена на дванадцять хвилин, то явно, що він по блокуванню відключатись не буде, тому що вона його буде тримати, він буде, вогонь пропав, він ще буде молотити. А цей вже буде включатись по температурі. Тому, е, якщо є таке, така претензія, подивіться, як накручений оцей от один дванадцять хвилин. Його тоді скрутити ближче до положення в одну минуту, в одну хвилину. І якщо тут стоїть тридцять-сорок градусів, тоді десь воно буде вже спрацьовувати і не буде тої претензії, чому він постійно крутиться і не виключається циркуляційний насос.